Христос народився. З вами Mike Tsendra. І сьогодні розповідь про ялинку. На початку вісімдесятих років ніхто не задумувався над пластиковою ялинкою, які тоді нарікали штучними. Було це поодиноке явище, всі сміялися з нього, але часи змінилися кардинально, і тепер на тих, хто рубає ялинки, дивляться дуже негативно. Був в тому якийсь культ, зміст. Ми тоді й не задумувалися над тим, просто чекали свята. Чекали, коли вже підемо з батьком за ялинкою. Саме ялинка, не смерека, така синя з свічками догори. Тобто, хто не знає, у ялинки шишки ростуть догори. Коли білки їх обгризають, то залишають стрижні. І ми це називали свічками. Пояснив.
Новорічна ялинка повинна була бути свічками, так нас вчив батько. Свічки, що значить? Ялиця велика, залазиш наверх, відрізаєш вершок два метри, а на вершку у неї шишки. А шишки у ялиці ростуть не вниз, як у смереки, а вверх. І коли білка їх об'їсть шишку, залишається лише стержень. Це ми називали тоді свічка. І ялинка повинна була бути новорічна з свічками. От такий був лайфхак. І передався він мені від мого батька. А які у вас традиції були на Різдво або Новий рік? Діліться, пишіть в коменти.
Закутувалися в свої дитячі совєтські куртки, одягали чорні заячі шапки на шнурках і шурували в ліс. Зими тоді були люті, не такі, як зараз. Снігу кругом. Ялиця росте подалі, тож треба було йти далеко за студену воду за річкою. Там були шикарні ялиці. Спочатку ми чекали батька з лісу, потім з ним ходили, а згодом вже й самі. Дивишся, видивляєш, який вершок, і, прицілившись, лізеш до гори, підперезавшись мотузкою, а на ній за поясом ножівка. Пам'ятаю, досі з дерев'яною ручкою була. Донедавна не знав, куди поділася, а недавно віднайшов її в підвалі. Я покажу. Ось вона, побита часом і корозією такої форми.
Ну ось приблизно так я виглядав, але тридцять років назад, не в військовій формі, звичайно, в куфайках. Були такі куфайки тоді, і ще то було вісімдесяті роки. І пояс так, от, мотузка і ножовка. Все, так лізеш на ялинку.
І холодно запилюєш верхушку і зав'язуєш мотузкою, щоб вона не впала зразу донизу і не зламалася верхушка. Бо тоді вся робота коту під хвіст. А верхушка – це основний сегмент ялинки. Вона зависала на мотузці і потім її вже плавно кидали вниз, щоб вона вдало приземлилася і не поламала гілля. Адже гілля – це основний носій іграшок. Благо, що зими були дуже сніжні, і вона падала немов на одіяло, пружинячи. Але були випадки, коли гілки ламалися, і тоді батько майстерно висверлював отвір в стовбурі дерева і туди вставляв голузу. А додому, звісно, теж не короткий шлях, тому акуратно треба було ще донести, щоб не наробити дефектів у цьому природньому витворі мистецтва. Відбувалося це на останньому тижні до Нового року за декілька днів. До берви моста стікалися безліч слідів ялинок. Їх можна було відрізнити по хвої, яку вони залишали. А тепер відволічемося на трохи інший епізод.
Чатина – це не чат в соцмережі. Ще один епізод, який додав мені неабиякого досвіду в добуванні естетичної ялинки. Багато людей знають про чатину під часник, є таке явище. Але мій досвід – це чатина для чатина козам і вівцям. Вони у нас були в господарстві. Пам'ятаю навіть клички тварин: Перчаня, Біля, Сенета, Дубина. Всі тоді держали домашніх тварин. Запам'ятав чарівну кличку Цапа Мотьо. А коли раптом побачите ялинку або смереку з обчесаним стовбуром, це воно і є. Тоді часте явище, зараз ні. Зимою приходилося йти в хащу е, за чатиною, біля моста все вирубували і треба було просуватися все далі. Дуже полюбляли обгризати її кози. Отже, зрізаєш дванадцять-чотирнадцять голозок і вниз, вперед, додому, до хати. Вирубували ключку з ліщини, це така е, специфічна рогатка. Ну, або з бука чи граба е, лиственного дерева. На неї чіпляли галузки. Вона служила скріплюючим фактором і держаком для рук. Потім на гиргош і вниз. Кошара у нас була поруч з воротами. Чіпляєш галузу на загороді і збігаються кози вівці ласувати, у них теж новий рік. Ялинку приніс і в колишню, там температура низька, як на дворі, щоб хвоя не осипалася, бо до Нового року бувало ще досить часу. Така ялинкова історія була тоді, в тому столітті. Я її розповів, і це вже залишилося лише на сторінках Facebook та телеграм-каналах або в Тіктоку. Хто б мені тоді малому пояснив, що ялинки не можна буде рубати років через тридцять? Хто б мені доніс, що ми за тридцять років так знищимо наші ліси, Хто б, питаю сам себе. Ті, що тоді тягли смереку кіньми, пересіли на тягачі та фішки і поміняли сокири на зручні бензопили, озброївшись в двобої з природою. І природа з тих пір стала програвати. На фото ми з покійним батьком, царство йому небесне. І знесення. Мотьо, єврейське ім'я, на гіргош, на спину. Колишнє прибудинкове підсобне приміщення, в якому зберігали дрова та реманент. А з вами був Mike Tsendra. Христос народився. З Новим роком. Всього доброго. Па-па.